Вітаю любителів вирощування екзотичних рослин на моєму каналі. Сьогодні вже середина листопада, глибока осінь. Готую свої рослини для перезимівлі у підвалі. Картопляне дерево було вже досить розлоге, я сформував його, щоб менше місця займало в погребі. А також це деревце я буду формувати, обрізати. Бачите, що навіть квітки є на ньому. Коли були заморозки, я заносив його ближче під хату, і там це деревце гарно збереглося. Підготував також інжири, які вирощую у контейнерах. А інжири, які я вирощую в укривній формі, також буду укривати. Для того я приготував гілки сосни. Я сподіваюся зняти окреме відео, як я укриваю кущі інжиру, а також гранату. Цього року три гранати у мене гарно заплодоносили. Я їх висадив на постійне місце у відкриту землю. Дякую всім за перегляд. Коментуйте, діліться своїм досвідом, як ви зберігаєте свої рослини на зиму, як укриваєте. До нових зустрічей на моєму каналі.